Мене вбили. Всім привіт! І сьогодні будемо грати Murder Mystery 2. Я буду грати не сама, а зі своєю сестрою. Вам сподобалося відео, там, де я розказую смішні історії, якщо вмираю. І я вирішила зняти другу частину, тому а чого б і ні. Тим більше у мене за цей час накопичилося досить багато історій смішних, тому так от. <laughs> Надіюсь, я не буду вмирати, бо там реально вони досить смішні і стидні. Все, я втікаю.
А, якщо мене, ну, <laughs> ти не на мене. Ти на мене.
О! Давай сфоткаємося. Тик. Я хочу теж таку мати башку. Як ти.
<laughs> І зараз буде близнюк.
Все.
Я надіюсь, не близнюк, бо я хочу ще раз. І ти зараз здохнеш там, знаєш?
Окей. О, давай чикнемося. А, вообще, кайф. Ну, тут вроде нормальні люди.
Чого ж так мало?
А, нормальні люди.
<gasps> Боже, Evelina, за мною вбивця ходить.
Дивись.
Evelina, за мною вбивця ходить.
Псь. Просто. А, я не знаю, що це за це дати. Напевно, це там.
А тебе що, вбили, чи ти просто не заспавнилась?
Це. Не знаю. Коротше, я не знаю, як це ціниться. Я даю що-небудь, бо я не знаю, як воно ціниться. О, залишається. А як? Подивися.
Він decline.
Я in. Так.
Блін, я одну хочу розказати. Я так дуже так.
Де вона? <gasps> Бляха!
Ми двоє розказуємо, так?
Я хотіла виграти. Боже, яка я лошара. Нащо я туди пішла?
А скільки він тобі пише, що вдітись?
Коротше, моя розказую смішну історію, але це пов'язано з моєю сестрою.
Ти знаєш, як він?
Я прийшла на концерт моєї сестри. Вона готувалася до того концерту досить дуже довго. Вона готувалася, все, репетирувала, ідеально знала на пам'ять весь сценарій свій, і розказує вона, виходить така в спідничці, а вона під спідницю нічого не вділа. Починає розказувати і опа, забуває тупо слова. Але то що не все. Вона коли брала мікрофон, вона тупо затерла спідницю. І її, ну, как би, там було видно. Ну, на прям на 5 секунд, і все, типу, вона нечайно затерла, і все. Але, блін, такий крінж, я ще це знімала, це так гарно виглядає. От, ну я вам показувати точно не буду, бо це, звісно, що крінж.
Це... Ой, а то що таке?
Що?
Christmas там було. Ну, коротше.
Ін.
Yes. Я така рада.
Ти
Ой.
слідкую. Отой фіолетовий не вбивця.
Якщо це би була вбивця, вона б мене зразу вбила, я знаю.
Фіолетовий ні. 100%.
Оцей?
Так.
А може.
Ну, може.
Такий, тато він!
Фіолетовий?
Вот это поворот.
Фіолетовий мій друг?
Блін, Аня! Він точно не. Я бачу, що то точно не він.
Ну що?
А, ні.
Падла, падла вонюча. Все, мені приходиться знову розказувати історію смішну.
Короче, розказую історію смішну. Ну, у мене таке в житті було пару раз, але, блін, воно так, мені просто то смішна і стидно, типу, водночас. А в школі я, наприклад, є така людина, ну, наприклад, однокласниця, вона просто мені, наприклад, щось сказала, типу, сказала, коротше, щось до мене, я, коротше, починаю щось, типу, до неї говорити, а потім вона, типу, така, типу, мене ігнорить, нічого не говорить. А, вот, а потім вона ще раз щось спитала, і я думала, що це до мене. І, коротше, я така думаю, типу, я починаю говорити, а потім розумію, що то не до мене. Я така думаю, боже, що за крінж? Ну, типу, коли вона говорила до мене перша, а потім почала говорити до іншої, а я думала, що вона до мене говорить. Коротше, це теж було таке стид, позор, я не знаю, мені здається, то багатьох було. Ну, надіюсь, ну, типу. Коротше, сестра стала мардером. Ха-ха, офігенно просто. Посидимо в уголочку.
То може мене ще вб'є.
Стоп. А ти будеш той мене вбивати? Ми team чи ні?
Ну, як хочеш. Та я не можу той читер робити.
Коротше, давай все буде чесно, ми не будемо тімерами.
Надо, якщо я тебе побачу, я буду за тобою.
А от ми не будемо тімерами.
А ти хто? Ой, я тебе побачила. Стоп, ти де? Я загубила.
<laughs> Ми не будемо тімерами. Ми не будемо. Бля. Може затімимося?
Та ні.
Бля.
Ой, я тебе не побачила. Блін, майже попала.
Окей, я виграла. Ну і хто murder?
Я може.
О. Може, то вона murder?
Там АФК стоїть всередині.
Hey. Hi. <laughs> Він написав hi, hey. Окей. How are you? Па. How are you? Я хаваю.
Що ти хаваєш? Це, а ну подивимося, чи це цей АФК, що Дід Мороз.
А це хто вообще?
А вот це він. Це він, це він, це він. 6, 10, 5.
10.
Ні.
6.
Так.
Я подивилась.
Та блін.
Crime cool. <gasps> Я ж. Oh my gosh.
Ти Март.
Все, я стаю American Girl. Все. Я тепер буду Your slay.
Ти Март?
Дивись, скільки тут помирали. Хто murder?
Ти бачиш?
Угу. Може, це оцей? <gasps> Во-во-во.
Є! Просто це прошечка.
Давай наступний раз, якщо ти виграєш, то ти типу розкажеш історію.
Ура!
А ми тоді будемо програвати.
Я тебе вистрілюю в голову.
Голова.
О, я теж так хочу.
Давай, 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 Evelina, вставай. Ай, давай двоє з дівчинкою.
Моє. Вона мене зараз вб'є. Це буде угар.
Та ні, там інші люди, там. А во вбивця ходить.
Та?
<laughs>
Бля!
Біля трактора.
Ні! А, нас вбили двох.
Вбили вас?
Піпець. Офігеть, це була поза сама ліпша.
Ти розказуєш.
Это що таке? Коротше, їду я з мамою в ту, як воно?
Лікарня. Лікарня.
Ну, типа, до лікаря, коротше, їдемо. Вот, провіряти вухо моє. Вот. У мене воно закладне було, запалення вуха і т.д. Коротше, теж велика історія дуже. Їдемо. Ми там, типа, дуже було багато людей. Обід був, і з обіду там приймають, типа, <laughs> людей, коротше, типа, дітей.
Не дякую.
З обіду приймають. Ну, типу, без черги, щось типу того. Ну, коротше, ми чекали, і там були діти. Там були дві такі досить повні, з окулярами дівчатки, і вони такі офігенно були смішні. Офігенно. Яке я всрався офігенно. Я, коротше, сижу собі така, алло, ну, сижу я собі така, дивлюся на них, коротше, вони починаються такі, типу, при всіх такі фоткатися собі, губки уткою робити. Я така, йо-моє. Потім, коротше, я не витримала, я починаю ржати, розвертатися, сміятися просто жорстко. Потім дивлюся на маму, мама теж така сама смішна, що просто похожа на Шрека. <laughs> Трошки на Шрека. Я така дивлюся на неї, думаю, йо-моє, що за Шрек? Ще один. <laughs> Шрек і два, ще один великий Шрек. Ну, отвечаю, це смішна історія, я сама навіть тільки що поржала з неї, тому можете, нічого не можете.
<laughs> Не дякувати.
Можете просто запам'ятати цю історію назавжди собі.
Ви можете навіть не дякувати.
І так згадувати про мене і сміятися. О, бляха! Ну бішка!
Ти можеш ставити фотку, як похожу?
Ну бішка! Ну ні, будь ласка, будь ласка, тільки не я.
Тихо, тихо.
Йо-моє, Аню теж вбили.
Сижу я в школі на уроці, у мене почався урок, і я не пам'ятаю, якому я була класі, другому, в першому чи якому, і в мене була етика. <laughs> А тоді в мене був насморк, кашель, я тоді захворіла, але пішла до школи. У мене було контрольне, чи що, я вже не пам'ятаю. І на етиці сижу, я там щось робив, ну щось смішне було, я почала сміятися, і в мене тупо вилітає супля. І так витікає, я так дивлюсь, і так бачу ту соплю.
Коротше, я стала шерифом.
Хто шериф?
Я це не засняла.
А я? Я Март.
Та як ти murder? Аня, я думала, що я зараз когось вб'ю, файно. Та я і вб'ю тебе, ну. Ой, Аня чуть мене не вбила. Так, я не хочу програти просто.
А ми типа не тімимося?
Ні.
А, то давай, go, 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 go.
Бля,
Давай, хто вб'ється, то і розказує.
Хто б'є, той.
Давай я розказую.
Коротше, моя сестра розказує, бо вона, типа, как бы.
Ти можеш розказати за мене. То було в другому класі, як я пісилась. Тому що мене не випускали в туалет. І, коротше, я коротше, прошусь.
Що таке? Лента.
Я прошусь в туалет, мене не випускають. І я дуже хотіла в туалет. І я попісилась, тому що я вже не могла терпіти. Але потім я подзвонила Евеліні, говорю: "Evelina, я попісила, що робити?" Вона подзвонила мамі і каже, щоб я відпросилась, я потім відпросилась, але перед тим мене однокласниця запитала: "Аня, диви, що в тебе під партою мокре?" А я така говорю: "Та я знаю. То я воду розлила".
Вот так вот. Я не знала, що він так вміє. Оба.
Він був шерифом.
Ах. Це знов, коротше, в школі. Молодший клас. Ну, круто.
Ти молодші класи, так знаєш.
Та, молодші класи, я навіть не хочу їх згадувати. Ну, менше з тим.
А.
Це і так не про мене. <laughs> Ти не знаєш, Жень. Коротше, був у мене один однокласник. Зараз він у мене не вчиться в класі. О, та, не буду звати його, коротше, просто no name, я скажу, бо я не хочу назвати ім'я. Ну, та, типу, коротше.
Робити Вася.
О, ну, один однокласник. Ні, ми готувалися до виступу. Вот, в молодшому класі. Я теж готувалася до виступу, ну, коротше, всі готувалися до виступу, логічно. Ми стали, коротше, розказуємо, розказуємо, і ха-ха, тут я бачу, як в однокласника тупо, коротше, він має розказувати вірш, і, коротше, він тупо весь опісявся, коротше. Він просто весь був мокрий. Коротше, ми всі бачимо. Я починаю думаю, ржати, думаю, йо-моє. Коротше, ну, буває, а що, тут така була людина, яка дуже любила пити, і вона дуже багато пила. Вот. <gasps> Та блін, я як завжди, я хочу закінчити, і я.
Я пустую зараз.
Кайф. Ну нічого. А! А! А!
А він хто? Він ще?
Зараз, зараз. Та ти вбивай зараз, бери п'ять.
Боже, я стою з дідом. А взяли пест.
Ха, убила його. Лошара. Я тебе, якщо теж вб'ю, але.
Взяв нуб пест. Взяв нуб пест.
Я тебе, якщо теж вб'ю. О, тут читер вонючий, блін. Все, я вбила, попадається.
Я був шерифом.
<laughs> Ти казала, що кіт взяв пес.
Я хотіла.
Коротше, все, я закінчую відео. Надіюсь, вам воно сподобалося.
Давай я вже історію розкажу.
Ну і всім пока-пока.